Чи даєш гроші попрошайкам на вулицю? Ніколи не даю, бо треба розуміти, що за цим хтось стоїть. Тобто це бізнес, і попрошайки будуть існувати до тих пор, поки ми будемо їм давати гроші. Повірю, цих людей, яким реально треба допомога, які в свідомості про своє життя, що з ним робити, і так далі. Вони йдуть щось і роблять. Я як людина, яка сам стала банкротом, яка стояла на межі смерті, втрачала все. Я прекрасно знаю, тобі як треба гроші. Ти ні до когось звертаєшся, якщо у тебе є повага, самодостоинство і так далі. Ти сам береш щось робиш, щоб відбудувати своє життя. Оці більшість попрошає на вулиці, Це просто бізнес, за яким стоять люди, відбирають у них гроші, тримають їх часто в підвалах і так далі. Тобто, ви, звісно, можете давати гроші людям на вулиці і так далі, але ви маєте бути впевнені, хто це, що це, на що це кошти підуть. Їди краще купіть. От їди нормально там купити, то в чому людина нуждається. А гроші, треба розуміти, що це бізнес-машина просто. В 99% випадків, що в інтернеті, оці попрошайки, що тобі ніколи не писали, ой, у мене там якась рак, чи якась історія, чи аварія попав, скиньте грошей. І вона це повідомлення ще тисячі людям відправила, ще з різних аккаунтів. А ти оце добренький такі скидуєш. Ти просто підтримуєш машиніху. Це машині схеми.